Рівень 19. Ой, 20. Не зрозумів. А що це рівень 20 такий самий, як 19? Можливо, подумає хтось. Так ось, друзі, ці рівні два однакові, щоб допомогти вам зрозуміти скорочену властивість. У 19 рівні ви писали так. Першу властивість Flex Direction Column, а тоді, щоб жабки переходили в новий рядок, писали Flex Wrap Wrap. Тобто було дві властивості і їхні значення. А цей урок допоможе вам зрозуміти скорочення, як це можна однією дією зробити. Отож, зустрічайте таку властивість, як FlexFlow. Коли ми пишемо FlexFlow, то після цієї властивості пишемо два значення. Перше значення то, що було в попередньому рівні для FlexDirection, а друге значення те, що для FlexWrap. Отже, получиться у нас так. Властивість FlexFlow і два значення через пробіл Column Wrap. От і все, рівень 20 пройдено.